Особливе бельгійське пиво. Трапістська пивоварня «Orval» працює з тисяча дев'ятсот тридцять першого року. Саме абатство з'явилося більше ніж на вісімсот років раніше. Назву йому дала легенда про італійську графиню-вдову Матильду Тосканську, яка нібито гуляючи долиною, впустила свою золоту обручку у воду і почала молитися Богові з проханням повернути кільце. І тієї ж миті на поверхню випливла форель з золотою обручкою в роті. За наказом шляхетної пані в тій долині, що після цього випадку називається Orval, в перекладі «Золота долина», і було збудоване абатство. А на логотипі Orval зображено ту саму форель із золотим кільцем у роті. Протягом своєї історії монастир пережив і страшну пожежу, що знищила його всередині тринадцятого століття, і повну руйнацію під час Французької революції, після якої більше ста років чекав на відновлення. Пивоварня при монастирі випускає в продаж лише один сорт пива, розливаючи його в пляшки спеціальної форми. Це бельгійський світлий ель, але досить нетиповий. Окрім традиційного повторного бродіння в пляшці, тут і сухе охмелення, і брети, тобто дикі дріжджі, що надають так званої фанковості напою. З часом смак цього пива змінюється, тож воно чудово підходить для витримки протягом декількох років у шафі або підвалі. Тут є дріжджовий осад, йому не варто потрапляти в келих, краще його скуштувати окремо. Такий темно-солом'яний колір і непрозорий, каламутний зовнішній вигляд. Ну, особливо в цьому келиху виглядає неперевершено. Ну, а от і та сама фанковість і оці от брети, дикі дріжджі, вони прям відчуваються. Трошки сіно, трошки оцей скотний двір, як прийнято казати. Ну і ця фанковість продовжується у смаку. Причому є така делікатна гіркота от від оцих от шляхетних європейських хмелів. Загалом досить збалансований смак з кислинкою, з оцією дичкою трошечки. Ну клас! Мені завжди подобається це пиво. Супер! Пиво – це цікаво, тож пийте смачне пиво та майте розуміння.